А що відбувається на землі? Що це відбувається? Суд Божий. Ви знаєте, люди страждають, так? І є страждання, коли твоя віра перевіряється, як, наприклад, Йова. Для цього було відкрито цю історію. Є, коли перевіряється віра, але є, коли ти страждаєш за твої гріхи. І я тобі хочу сказати, що на сьогоднішній день я бачу страждання та суди, які приходять у життя людей не через те, що їхня віра перевіряється, а через те, що їхнє життя сповнене гріхів. І якщо ми читаємо Петра, Павла, історію, то раніше людям треба було битися з випробуваннями віри. Їх намагалися вбивати за те, що вони вірили, переслідувати, утискувати, розумієте, так? Тобто це було випробуванням віри. Проте сьогодні, коли я дивлюся,